Добрий день, вітаємо у студії Харківського медіахабі. Зараз з нами пан Євген Василенко, це речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області. Сьогодні ми заслухаємо оперативну ситуацію, що склалася у Харківській області за минулий тиждень, з 15 по 22 травня, а також поговоримо про звітні дані роботи харківських рятувальників. Пане Євгене, вам слово вітаю за минулий тиждень, з 15 по 22 травня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 180 виїздів. З них на ліквідацію пожеж 92 виїзди, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами 6 виїздів, виїзди підрозділів для надання допомоги населенню, допомоги при ДТП, а також перевірки місць злучання ворожих обстрілів 88 виїздів. Пожежі в природних екосистемах 47 виїздів. На пожежах була врятована одна особа, три чоловіки загинули, четверо постраждали. На території Харківщини продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. Загалом 32 піротехнічних розрахунки, 161 сапер та 64 одиниці техніки. Сапери продовжують обстежувати територію приватного сектора, а також лінії електропередач. І на сьогоднішній день з початку війни обстежено понад 2815 гектарів території 1664 кілометри ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено 68 421 вибухонебезпечний предмет. За тиждень одна цивільна особа загинула, п'ять постраждали, підірвавшись на вибухонебезпечних предметах. Детальна інформація. Це 17 травня у селі Студинок Ізюмщини Внаслідок необережного поводження з невідомим вибухонебезпечним предметом загинув 14-річний підліток. Який, ймовірно, ну, їхав на велосипеді, ймовірно, перевозив в рюкзаку якийсь вибухонебезпечний предмет. В результаті детонації він спрацював і через що хлопець загинув. 19 травня в селі Сніжківка Ізюмщини 69-річний чоловік підірвався на невідомому вибухонебезпечному предметі, пристрій вибухнув, коли. Пенсіонер взяв предмет в руки і намагався самостійно з ним щось зробити. В результаті чоловіка було госпіталізовано. Цього ж дня, 19 травня, надійшло повідомлення від чергової медсестри Золочівської лікарні про те, що з осколковим пораненням тулуба доставлений чоловік 1949 року народження до лікувального закладу, він отримав за місцем мешкання травми. Чоловік приніс вибухонебезпечний предмет до помешкання. В результаті детонації він постраждав травми легкого ступеня тяжкості. Після надання медичної допомоги його було відпущено додому. 20, 20 травня сталося відразу два випадки поранення людей через підриви протипіхотних мін ПФМ-1 типу Пелюска. Подія сталася в селі Руські Тишки Циркунівської громади та. Нова Госарівка Балаклійської громади. В обох випадках постраждали молоді чоловіки 1980-та та 1984 років народження. Вони здійснювали господарську діяльність на своїх присадибних дільницях, ймовірно, наступили на ці протипіхотні міни. В результаті детонації обидва чоловіки постраждали. І 21 травня в селі Кам'янка Ізюмської громади стався черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. Попередня протипіхотна міни. Подія сталася на території приватного домолодіння. 61-річний чоловік залишився без правої ноги. Наразі постраждалий, перебуває в ізюмській лікарні. До речі, хочу сказати, що ми проводили виїзну. ДСНС приймала участь у виїзній нараді за участю начальника Харківської обласної військової адміністрації у селі Нова Гусаровка Ізюмського району. Безпосередньо з мешканцями ми проводили роз'яснювальні бесіди і спілкувалися щодо недопущення травмування під час польових робіт, під час сільськогосподарських та та робіт на присадибних ділянках. Роз'яснювали роз населенню про небезпеку саме цього виду вибухонебезпечного предмету, а саме протипіхотних мін, плюс, але на жаль, наступного дня чоловік на своєму ж подвір'ї підірвався, і ми, коли провели такий невеличкий аналіз, моніторинг невеличкої, невеличкої території поблизу. Цих подвір'їв, там величезна кількість цих протипіхотних мін. І коли проводили тестування трактору, який проводив декілька, декілька сот метрів обстеження перевірки території, там спрацювало близько шести цих протипіхотних мін. Тому там небезпека саме в цьому селі Нова Саравка досить велика потенційна забруднене все село, і тому ми ще раз попереджаємо не тільки мешканців цього населеного пункту, а й усіх мешканців деокупованих територій. Частіше випадки стаються саме на Ізюмщині про те, що в разі. Коли ви помітили будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, відразу треба сповіщати до служби порятунку за номером 101, ні в якому разі їх не чіпати, не трогати і не робити ніяких дій. І уникати взагалі не заходити на зелену зону, не заходити до території лісосмуг, на поля, на луги. Там, де росте висока трава, лише пересуватись по твердому покритті. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Як я сказав, за тиждень їх було 6. 17 травня. Два рази підрозділи ДСНС залучались для ліквідації пожеж, спричинені ворожими обстрілами в селі Новоосиніве Куп'янського району. Одна пожежа сталася на території хвойного лісу. Площа пожежі склала близько 5 гектарів. Рятувальники ліквідували протягом декількох годин цю пожежу. Інша пожежа сталася аж поруч з населеним пунктом. Там горіла також суха трава на площі 300 квадратних метрів. 18 травня ворог завдав двох ракетних ударів. по селище Церкуни. Там, в результаті обстрілу, знищено було два приватних житлових будинка. В результаті обстрілу одна цивільна особа загинула, двоє постраждала. Одного чоловіка було госпіталізовано до лікарні. 18 травня. На території Вовчанської громади внаслідок обстрілу горіла суха трава та очерет. На площі близько 5 гектарів рятувальники також оперативно ліквідували цю пожежу. 20 травня в день окупанти завдали обстрілів по місту Куп'янськ. Ворог поцілив на території приватного підприємства. Загорівся загорілася одна з будівель цього підприємства. А також суха трава, навколо, а також залишки будівельного сміття, вторинна сировина, щепки та на відкритій території. Загальна площа пожежі склала понад 800 квадратних метрів. 21 травня рятувальники виїздили для обстеження місць ворожих обстрілів, а саме в місті Вавчанськ виявлено пошкодження шести приватних домовладінь в місті Куп'янськ виявлено пошкодження двох приватних доволодінь. І в селищі знов-таки в селищ Циркуни, куди влучили дві російські ракети. Одна з яких зруйнувала приватний дом, житловий будинок, інша влучила в землю. На щастя, аби йшлося без жертв. За даними медиків, одна людина постраждала. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 15 травня у селі Катеринівка Лазівського району сталася пожежа в житловому будинку. Площа склала 120 120 квадратних метрів. Будинок був знищений повністю, і в ньому було виявлено тіла двох загиблих: чоловік та жінка, 1957 років народження. 17 травня у місті Мерефа в приватному домолодінні горів диван та домашні речі на площі 6 квадратних метрів. Вогнеборці виявили тіло загиблого 39-річного чоловіка. І 17 травня у місті Харкові на вулиці Танкапія, 9-1 на першому поверсі п'ятиповерхівки сталася пожежа. Горіла квартира на площі 25 квадратних метрів? Рятувальникам довелось евакуйовувати 10 мешканців, з них двох дітей. Вогонь ліквідували за годину, постраждалих нема. Якщо коротко, в мене все. Дякуємо, пане Євгене. Шановні колеги, питання. Вітаю. А, скажіть, будь ласка, скільки за всього заявок від людей надходить вам щодо розмінування території? З початку війни вже надійшло близько 23 тисяч заявок. 20, понад 21 тисячу було відпрацьовано, залишається відпрацьованих близько півтори тисячі заявок, і сапери безпосередньо зараз обстежують територію спільно з енергетиками, прилегли територію під лініями електропередач. І провівши цю роботу в тих населених пунктах, на які є заявка. Повертаючись, вони вже відпрацьовують заявки місцевих мешканців в тих населених пунктах, територіально, де перед цим вони обстежили лінії електропередачі. Чи вистачає людей для розмінування території? Наразі працює 32 піротехнічних розрахунка. Звичайно, треба більше. Поступово е, приїздять до нас сили та засоби зведено загону з інших областей е, нашої країни, допомагають у розмінуванні. Е, звичайно, людей поки що не вистачає, але вони зараз сапери ДСНС проводять роботу по розмінуванню ліній електропередач, крім того, працюють по розмінуванню. І вибухотехніка Нацполіції, і сапери ЗСУ, а також Державні служби спецтранспорту. Крім того, до розмінувальних та проведення нетехнічних робіт залучені і інші громадські та міжнародні організації. А скільки зараз техніки залучено для розмінування, і чи буде ще надходження? Важка техніка зараз надходить безпосередньо в ДСНС працює дві одиниці техніка, але на підході ще декілька одиниць. Маємо надію, що з початку червня вона вийде вже в поля і буде допомагати у розмінувальних роботах. Крім того, в п'ятницю було протестовано можливості залучення техніки на базі. Тракт-трактору Т150, яка показала себе добре і в подальшому також буде залучатись до для допомоги саперам у розмінувальних роботах. Дякую, пане Євген. Ще одне уточнення, яке попросили поставити наші колеги журналісти. Одкрізь, будь ласка, минулого тижня за словами начальника управління з обігання надзвичайним ситуаціям ГУД СНС Харківської області Сергія Колосовського. На на той момент було у Харківській області визначено сім місць відпочинку населення на водних об'єктах області, а саме чотири у Безлюдівській громаді, і по одному пляжі у Пісочинській, Краснокутській та Зміївській громадах. Наразі збільшилася ця кількість. Немає відповіді на це питання. От та інформація, яка надавалась минулого тижня, вона поки що є остаточна і надалі, якщо буде необхідність, ми проведемо додаткові ще брифінги по запобіганню загибелі людей на водних об'єктах, а також підготовки пляжів та зон відпочинку до купального сезону. Щороку. Кожного року купальний сезон відкривається на початку червня, визначають місця для місця відпочинку та пляжі місцевим, визначаються місцевими органами влади. І в цьому році це не виключення. Кожна громада, кожен населений пункт приймає рішення особисто. І в цьому році також буде така ситуація. Більш детальну інформацію ми по підготовці до купального сезону, а також безпечного відпочинку на водних об'єктах під час літнього сезону ми надамо трошки пізніше. Дякуємо за вичерпні відповіді. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії був пан Євген Василенко, це речник головного управління ДСНС Харківської області. Слідкуйте за нашими анонсами, за наступними брифінгами у Харківському медіахабі. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава!